Для наших роздумів ми будемо читати із першого послання Іоанна, п'ятий розділ з десятого вірша і по тринадцятий. Перше Іоанна, п'ятий розділ з десятого вірша по тринадцятий. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому, а хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. Свідчення це полягає в тому, що Бог дав нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, не має життя. Це написав я вам, віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. Раніше в нас були курси для членів церкви, і там були е, тематичні вірші для вивчення на пам'ять. І цей вірш, або ці вірші із одинадцятого по тринадцятий е, мали таку назву «Впевненість у спасінні». Тут е, так напряму немає таких слів, але по суті ці вірші вони про це говорять, що хто має Сина Божого, той має життя, життя вічне, хто не має Сина Божого, не має життя вічного. І <clears throat> ці слова вони нам говорять про те, від чого залежить життя вічне. І коли людина може бути в цьому впевнена, коли вона має Сина Божого. Є такий приклад, що одна віруюча людина питала іншу людину, говорить, чи вірите ви в Бога, в Ісуса Христа? І та людина відповіла, що так, вірю. І ще одне питання було задане, <clears throat> чи ви впевнені, що коли ваше життя закінчиться, то <clears throat> ви будете у вічності з Богом, ви будете мати життя вічне? І вона знову відповіла, говорить, так, я впевнена. І наступне питання було, а на чому ґрунтується ваша впевненість? І та людина відповіла, це тому, що я оптимістка. Оптимізм, звичайно, це дуже добре, це краще, ніж песимізм у житті людини. Але одного оптимізму для того, щоб мати впевненість у спасінні, його недостатньо.
І ці слова апостол Іоанн написав, що говорить: «Я написав вам, віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне». Підтвердження того, що ми маємо <clears throat> вічне життя, апостол Іоанн говорить, що я вам написав, що ви, віруючи в Сина Божого, як Спасителя, як Господа, маєте вічне життя. І тому людина, яка має Сина Божого, вона впевнена, вона <clears throat> переконана в тому, що має <clears throat> вічність, що вона з Богом її життя проходить і продовжиться. Але до цього питання не треба підходити однобоко, тому що Слово Боже говорить про різні сторони нашого спасіння, нашого християнського життя. І я хочу прочитати наступні слова, які записані в перше послання апостола Петра, четвертий розділ, два вірші, сімнадцятий і вісімнадцятий. Четвертий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. «Бо час суду розпочатися з дому Божого. Коли ж перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто не покоряється Євангелії Божій? І якщо праведник ледве спасається, безбожний і грішний де з'явиться?» Була одна передача християнська, ну, відповіді, питання і відповіді. І <clears throat> ведучий привів ці слова, і одного служителя, який відповідав на це питання, говорить ось такі слова із послання апостола Петра, і особливо зверталась увага на те, що якщо праведник ледве спасається, то безбожний і грішний де з'явиться. Праведна людина ледве спасається, або в синодальному перекладі єдва спасається. І питання було наступне: невже, та, не, невже все так ненадійно, що праведна людина і вона ледве спасається? Є різні коментарі на ці слова, але я думаю, нам важливо звернути увагу на те, що у питанні спасіння людини є дві сторони. Є Божа сторона і є сторона людини. І якщо ми дивимося на те, що зробив Бог для нашого спасіння, то воно є дуже надійним. І ми прочитаємо відомі для нас слова, просто для нашого нагадування. Читаємо Євангеліє від Іоанна, десятий розділ з двадцять сьомого вірша, з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий.
Мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Ось такі слова Ісус Христос сказав, говорить, що <clears throat> народ Божий, який прирівнюється як отара Божа, таке образне порівняння, воно є і в Старому Завіті, і в Новому. І він говорить, що я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Це Ісус Христос говорить. А далі Він говорить, що мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Ми поки звертаємо увагу на те, що, те, що зробив Бог для нас в Ісусі Христі. І ці слова говорять нам, що ми знаходимося в дуже надійних руках Божих. І ніхто не може вихопити віруючу людину, яка є дитям Божим, відродженим християнином. Ніяка сила не може вихопити з руки Ісуса Христа і з руки Отця Небесного. Похожі слова апостол Павло говорить в посланні до Римлян, восьмий розділ із тридцять п'ятого вірша. Це теж дуже відомі слова. До Римлян, восьмий розділ з тридцять п'ятого вірша. «Хто відлучить нас від любові Божої? Чи скорбота, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе умертвляють нас кожний день, вважають нас за овець, призначених на заколення. Але все це перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше якесь творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим». тридцять восьмий вірш апостол Павло говорить, я переконаний. В інших перекладах ці слова звучать, що я впевнений, я досвідчився. І він говорить, що ніяка сила, ні, ніяка ситуація, говорить, не може відлучити, ніяке творіння не, не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Ісусі Христі, Господі нашим.
І це таке серйозне підбадьорення для нашої віри і переконання для нашої віри, що в Ісусі Христі ми маємо дуже надійну силу, дуже потужну силу, і ніщо не може відлучити нас від любові Божої. І читаємо ще в посланні Юди, <clears throat> там один розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірші. Тому ж, тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богові і Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада, перед віками, нині і на всі віки. Амінь. І ось двадцять четвертий вірш, він говорить, що про Бога, про Його силу, тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю. Ці слова теж вони говорять про те, що у Бога є сила і достатньо всього, щоб зберегти нас від падіння. І ми можемо розуміти від падіння в будь-якому значенні. В першу чергу тут від духовного падіння, щоб людина не мала упадку духовного, у Бога є сила, щоб зберегти. І Бог може зберегти і від фізичного падіння, і від матеріального. В будь-якому смислі Бог береже. В нього є захист. І ці слова ми бачимо, що вони дають нам такі переконливі підстави, що у Бога є достатньо всього, достатньо ресурсів для того, щоб нас підтримати, провести і щоб це все було дуже безпечно. Але чомусь апостол Петро написав, що якщо праведний ледве спасається, і виникає питання, чому ж це так, так мало впевненості в цьому, ледве спасається. Е, я згоден з такими е, ну, оцінками, коментарями, що е, тут мова йде про нашу сторону, сторону людей, людську сторону. Що хоч те, що Бог зробив, воно дуже надійне і дуже потужне, але з боку людини ми можемо сказати так, що ми часто кульгаємо в духовному розумінні.
<clears throat> Недавно я почув про одну людину. Вона в свій час знаходилася в Старих Бабанах, і там вона стала віруючою людиною, повернулася додому, і в неї була така щира віра. І навіть в їхньому селі там віруючих не було. І через те, що він був таким серйозним християнином, там утворилась група віруючих людей. Можливо, там до десяти чи десять-дванадцять людей приблизно так було. І довгий час я нічого не чув, а потім почув так, таку інформацію, що <clears throat> ця людина говорить так: то наближаюсь до Бога, то відходжу від Нього. І Бог мене якби знов навертає до себе. І знов я відходжу. І ця людина займається фермерством. Говорить, получилась така невдала посівна кампанія, що вже всі фермери щось там посіяли, культури. А я, говорить, запізнився здорово. Але вийшло так, що у тих фермерів, де раніше зійшли, зійшло посіяне, почались, була холодна погода, заморозки, в них воно пропало дуже багато. А моє пізніше зійшло, і дуже хорошо вийшло. І говорить, хоч я відходжу від Бога, але дивлюсь, що Бог мене милує і допомагає. І розказує, розповіла ця людина про свою практику, як ми знаємо такий вірш. Грішу і каюсь, каюсь і грішу. І ось в такій ситуації, коли людина не дуже так послідовно, вона йде за Христом, то апостол Петро написав, хоч людина й прийшла до Бога, хоч, хоч вона і праведною нам називається, але, каже, ледве спасається. Ми, коли читали ці вірші із Іоанна, із послання Римлянам і послання Юди, то ми бачимо, якщо повернутися до цих віршів, що там дві сторони так вони й показані, що Ісус Христос говорить, вівці мої слухають голосу мого. Це те, що ми повинні робити, це людська сторона. Слухати голос Божий. А Божа сторона, що ніхто не вихопить із е, е, руки Божої, із рук Ісуса Христа ніхто не вихопить, це працює дуже надійно.
А ось з нашої сторони, чи ми завжди слухаємо голос Божий і чи ми його хочемо слухати, то, на жаль, не завжди воно так практично. Буває так, а буває не зовсім так. І отака практика християнського життя, вона ну, не, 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 не виправдана, але все рівно вона є. Грішу і каюсь, каюсь і грішу, і якби повторюється це раз за разом. Ми коли прочитали в посланні Юди, то е, там перед тими словами, е, що ми читали, двадцятий вірш і двадцять перший говорять наступне. Але ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись в Дусі Святому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Це те, що повинні робити ми як християни. Улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись у Дусі Святім. Найсвятіша віра. Ну, ми розуміємо, що найсвятіша віра наша – це не, не вивіска наша, яка висить на, на вході або на документах. А найсвятіша віра – це віра від слухання Слова Божого. Ми не, не приписуємо ці слова до назви конфесії, я так маю на увазі. І ось найсвятіша віра, яка від слухання Слова Божого, <clears throat> молитва в Дусі Святому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тобто ми повинні робити те, що нам е, прописано, щоб ми збудовували віру нашу, щоб наші молитви були, наше спілкування в Дусі Святому і зберігати себе в Божій любові. І коли <clears throat> так відбувається, то <clears throat> Бог там говорить, що Він могутній спасти нас від падіння, щоб <clears throat> в нас не, не траплялись такі події. В другому посланні до Тимофія, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш, апостол Павло написав: «Твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку. Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа». Теж дві сторони. Печатка, яка має дві сторони. Господь знає своїх, це Божа сторона, і наша сторона, нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа. І тоді все дуже добре.
І ще один е, текст ми прочитаємо із Євангелії від Матвія, сьомий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Теж добре відомі нам слова про широку дорогу і про вузьку дорогу. Тут написано: <clears throat> «Входьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде ними. Бо тісні ворота <clears throat> і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходить їх». Тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, тут по, по смислу життя вічне, і мало хто знаходить їх. Ось така християнська дорога. Вузька <clears throat> дорога, тісні ворота. І на цій дорозі є випробування, є спокуси, і відбувається, на жаль, те, що ми десь не витримуємо і, е, і падаємо, можливо. Тому Слово Боже говорить, щоб ми могли жити християнським життям, щоб е, ну, не було такої хиткої ситуації, як в апостола Петра написано, ледве спасається праведна людина, ледве спасаємось. А щоб ми були впевнені і переконані, що наше життя в Ісусі Христі, воно з Богом, і ми можемо мати, і ми маємо цю впевненість, що хто має Сина Божого, той має життя вічне. Хто на, знаходиться на вузькій дорозі і твердо тримається <clears throat> цього шляху євангельського, ми впевнені, що ми маємо життя вічне. Нехай нас Бог благословить і допоможе нам <clears throat> твердо триматися цих переконань, триматися віри євангельської, і нехай Бог в цьому нам допоможе. Ми будемо молитись. У молитвах прославимо Господа нашого, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за цей ранковий час, за спілкування в домі молитви, за те, що Ти є Бог нашого спасіння, і Ти в Ісусі Христі звершив це велике спасіння для душ наших. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти не по ділах наших помилував нас, але по своїй благодаті Ти нас покликав, Ти нам дав це право називатися і бути Твоїми дітьми. Допоможи нам бути слухняними Твому голосу, йти за Тобою, і щоб кожен із нас, і ми як церква, могли виконати волю Твою, своє призначення в нашому житті, і труд, і служіння. Нехай Твоє ім'я буде прославлене і звеличене, благослови подальший хід нашого служіння, зібрання. Тобі за все слава, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.